Про що ви зараз говорите? Та почитайте цей проект закону. По-перше, критерії щодо платників, які найбільше сплачують податків, вже є в Податковому кодексі. Ці норми щодо формування плану-графіку перевірок до кінця двадцять четвертого року вже існують. Їх можна просто поширити і на майбутні періоди. Так ні, ви прочитайте, що в цьому проекті закону робиться. Вперше вноситься в тіло закону, саме в Податковий кодекс, норму щодо відповідності платника критеріям ризиковості. Що ви зараз робите? Ми говоримо, що постанова, яка затвердила порядок блокування податкових накладних одинадцять шістдесят п'ять, діє поза межами закону, бо таких прав немає, не, не, не може податкова здійснювати функції і давати статус ризикованого платника податку. Цим проектом закону зараз це все узаконюється. Комусь здається, що все так просто. Да ні, дуже складно. Залиште норми, ні в якому разі не підтримуйте цей проект закону. Український бізнес не